Прогноз погоди в Україні на чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Схоже, що цьогорічна чудова осінь потроху добігає кінця і здає свої позиції наступній порі року. Адже сніг – це і є перший передвісник зими. Хочу вам нагадати, що зараз проходить магнітна буря середньої потужності, яка почалась восьмого листопада і триватиме аж до дванадцятого числа. Наступна і цього разу сильна магнітна буря очікується вже тринадцятого листопада. Триватиме вона два дні. Зараз розкажу, де саме і коли синоптики напрогнозували нам снігову погоду. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що саме вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, одинадцятого листопада, в більшості областей литимуть дощі. Лише один регіон дощові хмари оминуть. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс вісім, плюс десять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Сумській області денна температура повітря прохолодніша плюс шість, плюс вісім, а в нічні години плюс чотири, плюс два градуси. Сильні дощі синоптики обіцяють в Чернігівській області. На Сумщині також трохи подощить. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Запорізькій області буде значно прохолодніше – плюс дванадцять, плюс чотирнадцять вдень, плюс шість, плюс чотири градуси вночі. На Миколаївщині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Херсонській області одинадцятого листопада буде від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла вдень, вночі плюс десять, плюс вісім. І в Криму в денні години доби плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, в нічні плюс дев'ять, плюс сім градусів. Істотні зливи литимуть на Одещині, Миколаївщині і в Криму. В Запорізькій області буде хмарна з проясненнями погода і без опадів. А от на Херсонщині невеликий дощик все ж таки покрапає. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс вісім, плюс десять градусів, від плюс п'яти до плюс трьох градусів вночі. У Рівненській, Закарпатській і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс десять, плюс тринадцять, вночі від шести до трьох градусів тепла. В Хмельницькій області плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. В усіх областях Західної України буде хмарне небо і литимуть дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна від нуля до плюс двох градусів тепла. На Луганщині вдень тепліше плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. І в Донецькій області денна температура плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України. На Вінниччині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. У Житомирській області і на Черкащині вдень буде прохолодніше плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В Київській області, а також у Києві температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Дніпропетровській області трохи тепліше, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В північній частині Кіровоградської області вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Полтавській області синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях, окрім Полтавської і Дніпропетровської. На Полтавщині покрапає легенький дощик, а в Дніпропетровській області буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В неділю дванадцятого листопада дощі продовжать лити, але тепер вже по всім без виключень областям. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс п'ять, хмарне небо і дощі, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Кримському півострові синоптики прогнозують від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла в світлі години доби, плюс тринадцять, плюс одинадцять в темні. На Одещині термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. В Миколаївській області дванадцятого листопада буде також плюс одинадцять, плюс тринадцять вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів вночі. Відчутні дощі литимуть в усіх областях західного регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла. На Закарпатті буде тепліше від шести до восьми градусів тепла вдень, від плюс шести до плюс чотирьох вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. В усіх вище перелічених областях буде хмарне небо і невеликі дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Луганщині денна температура повітря також плюс одинадцять, плюс тринадцять, нічна тепліша плюс вісім, плюс шість градусів. І на Донеччині плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів у денні години доби, в нічні плюс десять, плюс вісім. Хмарно і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. В Черкаській області, а також на Київщині, в Києві і Кіровоградщині буде прохолодніше плюс дев'ять, плюс одинадцять вдень, плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі. На Вінниччині в світлі години доби плюс вісім, плюс десять, в темні плюс вісім, плюс шість градусів. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. В Полтавській області вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. Сильні зливи цього дня чекають мешканців Полтавщини, Дніпропетровщини, Черкащини, Київщини і Києва, а також Кіровоградської області. На Вінниччині і Житомирщині очікуються лише невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
В перший день нового робочого тижня, понеділок, тринадцятого листопада, дощові хмари полетять геть з українського неба. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс два, хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині і в Миколаївській області вдень термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Херсонській області вдень також плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі тепліше плюс дев'ять, плюс сім. І на Запоріжжі прохолодніше плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, вночі плюс вісім, плюс шість. І на Кримському півострові вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В усіх південних областях буде хмарне з проясненнями небо. Опадів тут не очікується. Вітер південно-західний, теплий, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Львівщині і Івано-Франківщині буде тепліше, плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, вночі плюс три, плюс один. В Закарпатській, Хмельницькій, Рівненській і Чернівецькій областях вдень також плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В усіх областях Західної України опадів не очікується, буде хмарне з проясненнями небо, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. І на Донеччині плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в світлі години доби, плюс сім, плюс п'ять в темні. На сході буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Київщині і у самій столиці, а також в Дніпропетровській області денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Житомирській області і на Вінниччині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Полтавщина, Черкащина, а також північна частина Кіровоградської області. Тут вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі також плюс п'ять, плюс три. В усіх областях центральної України опадів чекати не варто, небо буде хмарним з проясненнями, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вівторок, чотирнадцятого листопада, саме в цей день у двох областях нашої найкращої у світі країни очікується мокрий сніг. Північ на Чернігівщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Сумській області буде прохолодніше плюс чотири, плюс шість градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. Опадів у даних областях не буде. Вітер західний, зовсім невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь на Одещині плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Херсонській і Миколаївській областях буде трохи прохолодніше, плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Запорізькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. І на Кримському півострові плюс десять, плюс дванадцять градусів в світлі години доби, плюс десять, плюс вісім в темні. Невеликі дощі варто чекати мешканцям Одещини, Миколаївщини і Запоріжжя. В Криму інтенсивність опадів буде вищою, а на Миколаївщині буде зовсім суха погода. Вітер західний три-вісім метри за секунду.
Захід. Плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень буде у Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В Чернівецькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Львівщині і Франківщині вдень синоптики прогнозують від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Тернопільській області денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. І на Закарпатті плюс п'ять, плюс сім вдень, плюс чотири, плюс два градуси вночі. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі в усіх областях Західної України. Вітер південний три-п'ять метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі буде від трьох до п'яти градусів тепла. Луганщина. Тут денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла. Нічна плюс п'ять, плюс три. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, плюс шість, плюс чотири у темні. На Луганщині і Донеччині очікується мокрий сніг з дощем. В Харківській області без опадів, вітер північно-західний три-п'ять метри за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Київщині, Києві і в Житомирській області денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. Черкащина. Тут плюс вісім, плюс десять градусів вдень, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Вінниччині в денні години також плюс вісім, плюс десять градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. В Полтавській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в денні години доби, плюс шість, плюс чотири в нічні. В північній частині Кіровоградської області прохолодніше, плюс шість, плюс вісім вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Сонячно, малохмарно, без опадів по всім центральним областям. Лише на Житомирщині можливий невеликий дощ. Вітер західний три-п'ять метри за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і, можливо, колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.
Прогноз погоди в Україні на чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Схоже, що цьогорічна чудова осінь потроху добігає кінця і здає свої позиції наступній порі року. Адже сніг – це і є перший передвісник зими. Хочу вам нагадати, що зараз проходить магнітна буря середньої потужності, яка почалась восьмого листопада і триватиме аж до дванадцятого числа. Наступна і цього разу сильна магнітна буря очікується вже тринадцятого листопада. Триватиме вона два дні. Зараз розкажу, де саме і коли синоптики на Прогноз погоди в Україні на чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Схоже,